У них поки що немає ні депутатських мандатів, ні казкових рахунків у банках. Проте вони не гірше політичної еліти знають, куди рухатися нашій країні. Вони громадяни Студреспубліки, які зібралися разом на березі Чорного моря, аби у триденний термін сформулювати майбутнє України від мрій до реального плану дій.
Нам сьогодні п'ятнадцять років. Тут зібралися найкращі. Я вас вітаю. Нам п'ятнадцять років, в Україні немає більш довго, довготривалого громадського проєкту жодного, і ми цим пишаємося.
Также я имею проект «Лучшие дороги мира» в том, что мы будем делать не просто замену старого покрытия, а расширение, улучшение э, и
Більше того, ми, мабуть, єдині в Україні, хто по-серйозному, глибоко, розуміючи всю специфіку ситуації в Україні, піднімаємо проблеми майбутнього всерйоз і по-справжньому.
качество, там переходы будем делать. Какие плюсы от нашего проекта?
Найцікавіші представники студентства зараз знаходяться тут.
Это надежные дороги появляются.
Тут ми моделюємо фактично дзеркало України.
Время.
У нас є активні громадяни, є, м'яко кажучи, пасивні, які просто споживачі і купаються, відпочивають.
А, вопросы на понимание. А, правильно ли я понимаю, что вы считаете, что преобладающая форма оплаты труда в Украине – это почасовая?
І е, намагаємося зробити так, щоб ті, хто активні, справді зацікавили всіх інших. І навпаки, всі інші розуміли, що треба брати активну участь в громадських, політичних та інших процесах, бо тільки тоді е, буде реальний розвиток.
Александр, Запорожье. У меня к вам вопрос. Вы... Я правильно
У Студреспубліці все по-справжньому. Понад тисяча учасників з різних куточків України моделюють власну квазідержаву. Тут і своя валюта, і закони, і запекла боротьба за владу.
Тема сьогоднішньої республіки дуже цікава – це Україна двадцять п'ятдесят, тобто розвитку, і яку стратегію України потрібно сформулювати для того, щоб ми мали зовсім іншу країну через сорок років.
У нас йде свіжий молодіжний погляд, і я вважаю, що інколи навіть високим політикам варто дослухатися до думки молодих дівчат та юнаків.
Є власне законодавство, є власні органи влади, наш прапор, гімн,
Содержание.
служба безпеки,
Э, В начале вашей...
і саме головне є громадяни.
А, дальше Олег, вам один вопрос.
Вони всі мають рівні права, і для, але одні з, одні з громадян мають змістовну позицію, хочуть змін, інші просто проживають і споживають те, що створюють для них активні громадяни.
Вы сказали, что стар... Там слышно. Старое покрытие вы...
Знову таки, це фактично дзеркало того, що в Україні є такий феномен, що все, що відбувається на Студреспубліці, потім повторюється. І та соціальна апатія, яка багато в чому є в Україні, ця пасивність, вона також відображається на Студреспубліці. Вона дуже втішає, що є, ну, досить значна частина молодих людей, яких це непокоїть, які не просто прагнуть змін, але я впевнений, що до кінця гри ми отримаємо ці зміни. Ми, ми отримуємо той документ, заради якого ми працюємо, а це плани дій на майбутнє аж до дві тисячі п'ятдесятого року.
Старое покрытие мы будем использовать для других целей, когда там э, при строительстве.
I feel the music, I feel the rhythm. I feel okay, I feel okay.
Studrespublika – це така своя країна зі своїми правилами чи умовно законами, які організатори формують отут. І їх оголошують буквально перед її проведенням для того, щоб ніхто не міг пристосуватися до цих правил. От, тому це цікавий насправді процес, не дивлячись на те, що це ігрова така форма, але вона дійсно містить всі елементи реального життя. І мало того, здебільшого це десь ще таке відображення реальної політичної системи чи менталітету нашого на те, на ті мрії, які є у кожної з студентів, у кожної з молодої людини. І це такий виходить цікавий симбіоз. І в тому числі це цікаво, як вони вирішують свої практичні питання, і виборчі питання, і політичні питання як команди під час цієї гри.
Організаційно-діяльнісною грою Studrespublika не обмежується. Під час триденного форуму на громадян чекають численні тренінги, дискусії та лекції з провідними спеціалістами міжнародного рівня.
Позиція експерта полягає в тому, щоб брати участь у факультативах, брати участь у обговореннях, у сесіях. І на факультативах кожен експерт має одну з своїх тем, яку він буде доповідати. Відповідно, на сесіях, коли відбуваються такі обговорення, дається оцінка розумінню і взагалі оцінка тому проекту бачення команди. Кожна команда формує якесь своє бачення.
Лишняя энергия, которая у нас появится.
Studrespublika – це ми. Це Україна, це наше майбутнє.
Это поможет нам заработать денег и получить влияние других на другие страны.
Це можливість взяти участь в реальних змінах, долучитися до них, взяти за них відповідальність і потім увійти в підручники історії.
Второе. Это э, есть проблематика поставки сырья. Для этого мы создаем
What you think that we think is cool. What you think that we think is cool. What you think that we think is cool.
What you think that we think is cool. What you think that we think is cool. What you think that we think is cool. What you think that we think is cool.
So what I want to say is.
Громадяни Студреспубліки створюють власні політичні партії, які можуть об'єднуватися у блоки. Далі гра повністю повторює реалії. Партії вигадують назви, передвиборчі програми та думають над тим, як переконати електорат, аби отримати на виборах більше голосів. Ось у цих наметах відбуваються справжні політичні баталії, адже тут мешкають усі – ті, хто обирає і кого обирають.
That's why I did succeed sooner than maybe other musicians that maybe were better songwriters. I don't know, better lyricists, better vocals. I can't say that, but I
Згідно з законодавством Студреспубліки, кожного року проводяться вибори з повноцінною передвиборчою програмою.
Програма досить цікава, і вона, е, е, вона дотикається до досить таких проблемних ситуацій студентства та молоді, які стосуються як і хабарництва, житла, навчання, розвитку, можливості розвитку не тільки в самій Україні і в регіонах, але і за межами нашої держави. І думаю, що ця програма зацікавить молодь нашої, нашої Студреспубліки.
Аби заохотити громадян Студреспубліки голосувати за свою політичну силу, партії вдаються до різних методів.
Кричалки, стишки.
Антитютюновий та антиалкогольний квест.
У нас провокативні є листівки з її, ну, фото, її фото, там, типу, влада повинна бути в руках жінки, там от фото ніг, ці ноги далеко підуть.
Ось вони якраз друкуються.
Главное, чем будем пользоваться на Студреспублике, это дружба. <laughs> Дружба городов и народов, надеемся, нам это поможет.
І ми щирі, ми відкриті, нічого там такого корупційного немає, нічого.
Поки ми не навчимось домовлятись, то нічого в нас не вийде.
Ми акцентуємо в цьому плані, акцентуємо увагу на вік всіх учасників, тому що всі молоді люди, студенти, активні.
Краще не казати, не обіцяти золоті гори, а казати щиру правду, і люди до тебе підтягнуться.
Якісь такі загружені, нудні передвиборчі агітації, вони нам не потрібні, мені здається. Ми візьмемо активність, ініціативою, активністю і азартністю. Все.
У нас завжди чесно, бувають іноді різні там специфіки маніпуляції, але тут безглузде маніпулювання, бо маніпулюючі, як я кажу, є дві можливості для України. Або фактично острівець Латинської Америки а-ля Болівія, Гаїті, але в центрі Європи, або ще гірший варіант – це як Югославія або Сомалі, або всупереч всьому зробити ривок. І такі також досвіди в світі були. Я в це вірю і більше того, переважна більшість республіканців готові нести за це відповідальність.
Тут люди вільні, вони не Мислять здебільшого якимись стереотипами, от, і вони е, навіть вільні в тому в своїй поведінці. Хтось бере участь, хтось думає, хтось відпочиває. І такі люди, які вільні, вони здатні щось народити нове.
What you think that we think is cool. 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 What you think that we think is cool.
So what I wanna say is.
Громадянам сумувати ніколи, майже весь вільний час вони проводять на денних та вечірніх тусах, які проходять у форматі Open Air.
That's why I did succeed sooner than maybe other musicians that maybe were better songwriters. I don't know, better lyricists, better vocals. I can't say that, but I do know this.
Ребят, а я слышала, у Димона какой-то нос. Какой же он? Большой нос, большие перемены! Три дні партії будують передвиборчу кампанію та проводять агітацію. А надвечір останнього дня усі громадяни Студреспубліки йдуть на виборчу дільницю, аби скористатися своїм правом на волевиявлення.
Ось приїхали пограти в Студентську республіку і сьогодні готуємось до виборів.
Ситуація, яка склалася, вона дуже цікава є з точки е, зору політигри, е, бо ці м, тьорки, образно кажучи, е, вони являються, ну, е, прикрасою для політигри, особливо Студентської республіки.
Ситуація е, наступна. Зареєструвалося, тобто ну, планують зареєструватися зараз на останньому етапі три політичні партії від е, всіх регіонів України, які об'єднують певні регіони. Е, Дві політичні партії активно працювали, створювали свою програму на протязі цих трьох днів. Відвідували оргдіяльничну гру, вони е, консультувалися з експертами, проводили от всі ці е, потрібні механізми, тобто підводили свій, свою програму до того формату, який потрібен. Третя партія не брала такої активної участі саме в політичній грі.
Е, деякі кандидати ведуть е, неправильну гру, е, вони займаються корупцією, підкупом голосів, ну, як у справжньому житті кажучи.
Бесплатное пиво. Голосуйте за Тютерев, потому что вся Studrespublika голосует за Тютерева. Получите бесплатное. Раз, чтобы получить пиво, возьмите. Тобто дві команди працювали, третя команда заручилась просто підтримкою людей. І, типу, має більше шанси на перемогу. От, ну, на рахунок цього і був конфлікт.
Це не є по факту легіті- легітимним. А, Але це, ну, це тіньова політика, це моделювання взагалі політики України. Тому на Студреспубліці це, ну, е, навіть найбільш цікаво.
Як розвиватися далі Студреспубліки, от, ну, майбутнім поради майбутнім командам? Чи шукати підтримку людей, привезти сюди двісті, триста, чотириста людей і перемогти вибори, чи е, працювати роз, от десятьмом людьми, працювати над своєю політикою, над своєю програмою, над своєю ідеологією. Е, ну, в принципі, що є більш логічнішим, але з-, ну, в реаліях це не приносить перемоги.
Багато галасу, шуму, студенти дуже активно реєструються. Зараз очікуємо ще одного кандидата в президенти зареєструватися. Зареєстровано три виборчі партії. Це перша партія – це «Студентська воля», найперше зареєструвалися, друга партія «Wake Up» і третя партія «Заряд». По мажоритарному округу зареєстровано п'ять кандидатів. Один із них – це Савранський Рустам, Іванов Ростислав, Романенко Вікторія, одна дівчина, до речі, і друга Костюк Ірина, і Федоров Юрій. В принципі, це всі, які на сьогодні пройшли.
Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right? Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right? Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right? Overthrow the effigy of vast majority. Well, gotta down the fire of control. Silence is an enemy. Look at your urgency to rally up the demons of your soul.
В принципі, шлях їх до цього моменту був дуже складним. Ми всі бачили напружену боротьбу, у декого небажання щось робити, і дуже багато було якихось таких моментів, яких хотілося, щоб було краще. Але чомусь, певно, що передостанній чи останній пленум дав надзвичайний поштовх, де було створено сім таких груп.
Видно було певні розбіжності в самих командах. Наскільки я можу судити, далеко не всі були готові до повноцінної і роботи, бо, знову ж таки, претензії один до одного всередині команд. Хтось не так домовився, хтось не ті квоти. Тобто все міні-зріз, можливо, там, ну, парламента не може так голосно сказати, але, певно, все ж таки, знаєте, юна демократія, да, там.
На Студреспубліці час значення немає, тож виборча дільниця почала працювати лише зараз, об одинадцятій годині вечора.
Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right? Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right? Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right? Violence is an energy against the enemy. Well, violence is an energy, right? Bringing on the fury, the choir infantry revolt against the honor to obey. Overthrow the apathy, the vast majority will burn down the farming of control. Silence is an enemy against your legacy to rally up the demons of your soul. Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right? Do you know the enemy? Do you know your enemy? Well, gotta know the enemy, right?
На студентських виборах, як і в реальному житті, не обійшлося і без форс-мажорів.
Охрана где?
Тихо!
Нет охраны.
Друзья, тихо!
На букву смотрите.
Быстрее делайте.
І тим не менш голоси підраховані, і Ц В К готова назвати нового п'ятнадцятого президента Студреспубліки.
Диплом виданий студентському президенту України дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий Миколі Дмитрієву.
Те, що от особисто моя думка, треба все ж таки, можливо, дати зрозуміти людям, навіщо вони сюди приїжджають. Бо значна частина виключно заради тусовки пляжної. А все ж таки, наскільки видно було, да, було бажання, щоб, крім того, досить якісна насичена програма, як вона і минулі роки були, саме по проблемам, ну, науковим, студентським, зрізом ділова сфера.
Студенческая республика, веселая, добрая, дружная. Студенческая республика нас всех вместе собрала. Студенческая страна.
Ситуація така в Україні, що ми справді без надії сподіваємося, як писала Леся Українка, але ми маємо волю і силу справді ці зміни робити.
Почему не легче заказать дороги в Германии, например, чтобы они производили? Как они дадут нам гарантию на пятнадцать лет?
І якщо не вірити, то звісно, що нічого не буде.
Они обещали, уже период, предлагали.
Приклади дуже прості. В світі дуже багато було речей, які люди робили всупереч обставинам.
А зачем нам использовать, платить другим деньги, если можем сэкономить у себя?
Полетіли в космос, висадилися на місяць, відкрили Америку, зробили дуже багато різних наукових відкриттів, і все це було через подолання.
Мы не экономим. Мы просто нерационально расходуем свой бюджет.
Якщо сидіти і чекати, поки е, позитивні зміни прийдуть самі, то воно безумовно нічого не буде. Але для цього треба працювати. І працювати дуже багато.
Дружная студенческая республика нас всех вместе собрала. Студенческая страна.